Сьогодні ми відзначаємо 210-ту річницю дня народження Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Подивіться, які в нього великі гарні ясні очі, розумний погляд, пишні вуса. Шевченко був не лише письменником, а він ще малював різні картини, портрети, пейзажі. Сьогодні хочу вас познайомити з віршем Тараса Григоровича Шевченка для дітей. Він любив Україну, тому багато його творів саме про рідну землю. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Вірші Шевченка дуже мальовничі. Читаючи їх, в голові одразу постають образи рідної землі. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Кожен вірш Шевченка, мов пісня, милозвучний та гарний. Тарас був дуже талановитим. Він писав для дітей і для дорослих, малював багато картин. Його душа завжди боліла за долю України, і він робив все, щоб покращити життя у ній. Читайте та вивчайте вірші Великого Кобзаря.